Андрій Маланчук у складі Real Його замінить Нікіта Щербак під 33-м номером. Отримав передачу і постріл в поворотах від муки Фоміна. Небезпечна зараз ситуація біля воріт. Зараз він намагається. Вирішив все ж таки віддати передачу назад. Навісна передача. Відбивають захисники м'яча. Ще один постріл і. Скористався Сергій Барсуков неуважністю суперників. Зараз непогана можливість пробити повороти, що і робить Олександр Фабер і це на... Викторовна... Да, поворота и... Мердиев, невеста передача. И не залетает у нас первый гол у ворота. Поздравляю тебя, Нодна Бугаровцы. А мне час забыл Макитафомин. значит все забытым голом и зараз Рал Фарма разводит у нас Весна передача и 1, 1, убывает мяча за песнюки. Небезпечний постріл і поповцям. Невісна-передача. І постріл поворотах. занадто е високо. Удар від воліто виконання Дениса за Гайваненко на другому поверсі. Поборовці Зараз вилекціонеров Фабер. Закидає на Володимира Тилінського. Простріл. Намагалися там одесити завдати удару у поворотах. Андрій Лиховидов пробив поворотах зараз. Пархоменка. І закидання Гранча вчить правим флангом. Простріл. І там не дістається м'яч до а, Сергія Барсукова. Зараз готується навіс, навішує. І забирає м'яча Денис них Прихоплюють м'яч футболісти скали. І зараз може бути небезпечна атака. У виконанні. Постріл поворота так! Гайваненко. Кимінський. Кітка на Костянтина Пархуменка, навіс. І непогана спроба в падінні через себе. Той проти. Шелофізнічим. Можна пробувати повороти. і блокуємо його постріл. Постріл відводить зараз загрозу заворотного. Ага. Базалі, бажали, бачали. Ценя на лівий фланг. Простріл. Головіть зараз напали всім єш у воротах. Помінь. И наточный пострел в поворотах. Кранчар. Можно пробовать и поворотах. И забираем. Прострел. Путин разбирается с Мистер Гранчар, Удар по поворотах. И... Це, мабуть, боссний шанс залікуватися. Не залітає другий м'яч у ворота одеської команди. І на цьому у нас завершується поєдинок. 2-0 перемога. Скали 19.11 переривають стрибці чердовний вдач двохматчеву, 27 квітня черодовний вдач двохматчеву. 27 квітня вони програли в юбці. 22 квітня чайці тепер перемагають реалфарму і набирають 3 очки що ж, дякую вам, друзі, за увагу. Дякуємо нашим збройним силам за можливість е грати і дивитися.